Іван Карпенко-Карий. 100 тисяч. Читає Меланія. П'єса класика української драматургії Івана Карпенка-Карого «100 тисяч» є психологічною трагікомедією, у якій розкриваються такі людські вади, як жадоба наживи та споживацький спосіб життя. Для головного героя твору, сільського багатія Герасима Калитки, сенс життя зводиться до того, аби купувати все більше і більше землі, ставати все багатшим і перевершити найзаможнішого чоловіка на селі – Жолудя. Прагнучи з усього отримати вигоду, Калитка позичає гроші кумові під заставу та прагне одружити свого сина з донькою багатія Пузиря. Засліплений власною жадібністю, він стає жертвою інтриг єврея Невідомого, який продає йому фальшивих 100 тисяч карбованців. Але навіть перед смертю Калитка думає лише про гроші. Насиченість подіями, промовистість імен та динамічність сюжету підтримують читацьку увагу та зацікавленість, спонукають до роздумів над життєвими цінностями. Комедія в чотирьох діях. Дієві люди. Герасим Никодимович Калитка, багатий селянин, Параска жінка його, Роман син їх, Савка кум Герасима, селянин, Бонавентура копач, Невідомий єврей, Герашко фактор, Мотря наймичка, Клим робітник. Дія перша. Ява 1. В хаті, яку хвилину нема нікого, входить невідомий. Невідомий. Нікого нема. Ох-ох-ох. Трудно теперечки жить на світі. А через чого і трудно? Через того, що багато розумних понаставало. Усі торгують, а покупателі тільки глазами купують. І торговлі нема, один убиток. Так я себе видумал новую комерцію. Хороший будет гендель, ежели удастся. Пробуем. Ява 2. Роман і невідомий. Невідомий. Здрастуйте вам. Роман. Здоров. Невідомий. Це хата Герасима Никодимовича Калитки? Роман. Це. Невідомий. А де ж сам хазяїн? Роман. Вони в город поїхали. Сьогодні повинні бути назад. Невідомий. Я з ним видався, і он сказав, щоб я приїхав. Роман. Може, й вони через годину будуть. Ява 3. Тіш і Копач. Копач. Ура! Тепер суд гласний. Накриває.
Sample complete. Ready to continue?